У Львові поцупили Range Rover 2011 року з Личаківської. Перед цим новенький Lexus із Брюховичів, а ще Хонду 97-го року і Toyota Corolla із Сихова. Є у зведення громадських патрулів варти за цей рік навіть старенькі «Жигулі» не на ходу. 90-ті повертаються, бідкаються користувачі соцмереж. За добу в області в середньому своєї машини позбувається двоє автовласників.
Я так зрозумію, що 10 точно ще в розшуку йде з нового року. Подивитись по статистиці прошлого місяця, ну вона не змінилася. Тобто воно десь так і відбувалося, але того місяця трошки більше безпосередньо дешевих автомобілів.
Автозлодії винаходять усе нові способи заволодіння автокрамом, тікають навіть з-під носа.
У Стрию, коли автовласник домовився із потенційним покупцем про зустріч, приїхав і фактично цей покупець виявився автовикрадачем. Він видурив у власника ключі від машини, сів за кермо і став утікати. Зловмисника було затримано за гарячими слідами.
Минулої п'ятниці у нього вкрали машину з-під будинку у Солонці. Це БМВ на польській реєстрації. Чоловік не хоче показувати свого обличчя. Каже, ще сподівається повернути машину.
В той же самий день вечором у мене був телефонний дзвінок від людини, що в них є моя машина і вони хочуть викуп за неї отримати. Йшлося по суму 17 тисяч гривень. Але потім було домовлено, що вже зійшлося на 2 тисячі. Вчора він мені сказав, що то було в центрі, я мав скинути гроші, перевести ще 650 гривень, і я вже скинув, і він мав сказати точну адресу, скинути смс. Але смс-ку він написав не адресу, написав: «Тебе кинули, дай Бог тобі здоров'я».
Парубок нарікає, міліція шукати його машину не поспішає, хоча номер шахраїв відомий.
Вони зразу мене забрали телефон, сказали, що то все я розвожу, що то все, що я сам в себе вкрав машину, щоб таке зробити. Але такого нема, тому що на машину нема страховки.
Платна цілодобова парковка під охороною зовсім не панацея, але принаймні авто під наглядом. На таких паркінгах зазвичай є тривожна кнопка ДСО.
Один такий випадок, люди стояли на стоянці, тримали машину, все нормально було під охороною. І тут вирішили тримати біля хати.
Зекономити.
Зекономити пару копійок. Так вийшло, через 2 місяці приїжджає, приходить, каже, в мене машина з-під хати поїхала.
Досвідчені водії кажуть, що більше охоронних систем у машині, то краще. Економити на цьому не радять.
Не жаліти навіть самі примітивні в різних точках поставлені захисні системи дозволять берегти свою машину.
В мене не одна. <laughs> Береженого Бог береже.
Щоправда, головний міліціянт Львова Сергій Зюбаненко запевняє, тенденції до збільшення кількості автовикрадень немає.
Ну, судіть самі, якщо 107 за минулий рік, тобто приблизно до 10 в місяць автомобілів у нас офіційно викрадають.
За 28 днів січня у Львові вкрали вже 12 автомобілів. 4 правоохоронцям вдалося знайти, інші досі шукають. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.